Привіт усім. Я потрошку буду записувати курс. Передавати весь у свій, весь свій досвід для того, щоб позбутися страху, вини, агресії, відчуття приниження і всього негативу, який є в душі, з яким невозможно жити. Я передаю цей досвід тільки того, що я знаю, наскільки це важко жити, відчуваючи себе нікчемним. І живучи з біллю, з агресією, з образами, жити невозможно. Ти в такому режимі не живеш зовсім. Це не жизнь, це хуже смерті. Все, що я буду розказувати, це мій досвід, це все пережите мною і е, вся інформація зібрана мною по крупи, по крупицях. Дещо я буду читати, бо деякі думки я записую, а потім буду передавати вам. Біль – це подавлена агресія, а під нею велика жалість до себе через образу. Ще є відчуття, що ти агресор, зла мразь, яка хоче карати своїх кривдників. Захищати себе – це не агресія, це нормально. Ти не тиран і не злий урод, ти нормальний. І тільки прибравши агресію, ти станеш собою. А прибрати її можна підтримуючою часточкою, яка буде глушити критикуючу часточку. Ще жалість – це тимчасовий замінник любові. Поки ти відчуваєш біль, по-перше, ти не відчуваєш, що ти хочеш. По-друге, ти не можеш собі дозволити щось хороше через внутрішню заборону або відчуття недостойності. І як тільки в тебе щось погане стається, ти відчуваєш негатив, біль, образу і йдеш щось собі робити хороше, неначе комусь на зло, а саме кайфуєш. Куриш, бухаєш, можливо, катаєшся, можливо, десь розвіюєшся, можливо, в щось граєш. Коротше, глушиш біль. Ніколи не прокручуй в голові ситуації, як би ти колись відповів чи як би помстився. Тобто, е, остання в тебе ситуація. І ти прокручуєш в голові: я зробив би так, я зробив би так, я зробив би так, я б наказав, я б його перехерячив, я б там його послав. Не треба, всіма силами треба відвлікатися, всіма силами треба Цю ситуацію забудь. Біль буде постійно її нагадувати, постійно нагадувати, нагадувати. Поки є біль, всі варіанти будуть неправильні. Тобто всі варіанти, що б ти не зробив, будуть неправильні. Тобто ти будеш просто-напросто копити у собі негативний досвід, розвивати свою тіньову частину, яку ти і так не можеш прийняти. Це буде зверхність, жорстокість, спливає якийсь образ, ти його всіма силами ігноруєш. Бо коли ти борешся з цим образом, ти борешся сам з собою. Ти далі ще розщепляєшся. Біль і так розщепляє тебе, а ти далі ще розщепляєшся на жертву і тирана. Бо образ спливає тому, що біль хоче причинити біль іншому. Біль – це подавлена агресія, образа, нереалізована енергія. Тобто в тебе немає досвіду, як відреагувати на чужу агресію, чи приниження, чи відторгнення. В тебе цього досвіду нема. І біль тобі показує, що тобі потрібно розвивати адекватні методи і інструменти для того, щоб розрулювати цю ситуацію. Він копиться для того, щоб показати, що це твоє слабе місце. Біль – це подавлена агресія, через нереалізована енергія, ти за себе довго не заступався і не проявлявся. Ніколи не проявляй свою агресію, поки ти не навчишся її контролювати. Поки ти дуже злий, перетерпи. Хай про тебе думають, що хочуть. Краще так, ніж потім ти на додачу будеш себе ще й винити. Тобто, от ти відчуваєш, що ти в ситуації терпиш, і ти розумієш, що ти робиш в ущерб собі. Ну, ти розумієш, що якщо ти проявишся, то це буде неадекватно. І правильно ти робиш. Правильно робиш. Не треба поки що проявлятися. Необхідно проробити свої травми, проробити свою самооцінку, убрати біль. І тільки тоді ти зможеш адекватно відреагувати на ситуацію так. Відреагувати так, щоб потім ти був собою задоволений. Бо коли ти, е, бо коли ти проявляєш свою агресію, а потім відчуваєш за це вину, то ти ретравматизуєшся. Тобто в тебе травма виходить ще глибшою. Тобто ти причиняєш біль комусь, ти причиняєш ще більший біль собі. Це перша частина відео.
Перша серія відео. Далі потрошку, коли в мене буде ресурс і більш-менш стабільна психіка, більш-менш стабільний стан, я буду викладати е, далі частини відео як продовження. Це була теорія, а далі більше всього будуть практичні частини. Можливо, ще буде теорія, але в основному будуть практичні частини, як глушити критикуючу часточку, як розвивати підтримуючу часточку, як позбуватися болі. Пізніше будуть частини, поки що це все. Дякую за увагу, удачі!